Безконтактні дезінфектори, кулери для питної води, термоси для гарячої їжі, контейнери для сміття, холодильники, вогнегасники, гігієнічні набори та ще багато необхідних речей – все це допомога харківській метрошколі від однієї з найбільших благодійних організацій Фінляндії.
Нам подарували дуже корисні речі для облаштування освітнього та безпечного простору дітей, е, очищувач повітря, е, питна вода, яка діти можуть самостійно набирати в стаканчик, е, кулери, е, дезінфектор, який можна піднести просто ручки, ні на чого не нажимаємо, дуже зручно і цікаво для дітей.
Всі п'ять станцій, на яких розташовані класи метрошколи, мають обладнання від Finn Church Aid.
Я вам скажу, що так, як вони, ну, із благодійних організацій, які нам допомагають, так не допомагає ніхто. Вчителі, адміністрація шкіл, вони просто в захваті, бо нам би не вдалося самим все це придбати, бо це досить дороге обладнання. Наприклад, найсучасніші сушарки для рук чи щось таке. І ще вони прийшли, вони подивилися і в свою чергу, так як ми в захваті від їх допомоги, вони були в абсолютному захваті від наших дітей. Активні, сміливі, розумні, вони з задоволенням спілкувалися з гостями. Гості, як завжди, прийшли з подаруночками, з рюкзачками, з блокнотами. Тому дуже приємна зустріч, дуже корисна зустріч. І у нас іще є проекти, бо я вже сказала, що мріємо закінчити будівництво бомбосховища, де можна буде навчатися. Знову є серйозна потреба в комп'ютерній техніці, тому це ті люди, з якими у нас буде довга, плідна співпраця.
Допомога освітнім закладам – це один з напрямків діяльності цієї благодійної організації. Finn Church Aid працює в багатьох країнах, говорить її керівник, і організація не могла не підтримати український Харків, бо діти – майбутнє і має значення, як вони розвиваються. А приїхали до Харкова, щоб особисто поспілкуватись з мужніми маленькими харків'янами та краще зрозуміти, що відчувають діти, якими очима вони дивляться на світ.
I've been working with the kids and schools in many countries, many continents, and I'm really impressed, first of all, on the dedication of the teachers here, how things have been arranged, and also I really give high uh, uh, praise for the authorities, so that they have been able to figure out an innovative way like this to continue schooling for the kids.
Я дійсно вражений організацією, тим, яку ідею ви спромоглися знайти для того, щоб організувати процес навчання, щоб він був можливим. І тут ми маємо завдячувати вчителям, що вони докладають величезних зусиль, їх відданості цьому всьому. Я бував в багатьох країнах, але саме таку організацію бачу вперше. І тут велика дяка міському управлінню, що вони придумали, знайшли шлях, як уможливити навчальний процес.
So I'm really, really impressed, and I, I really wish all the best for the teachers. And we are also, also
Благодійники кажуть, поки не побачили на власні очі, не могли повірити, що дійсно можливо в метро створити комфортні класи. А поспілкувавшись з учнями, переконались, з яким завзяттям, цікавістю вчаться ці діти. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.